Вона не просила помилування, не спокусилася на славу та мирські спокуси. Сьогодні у Львові прощалися із останньою зв'язковою Романа Шухевича. Дар'ї Гусяк було лише 26, коли вона отримала максимальний термін ув'язнення. 25 років свого життя дівчина провела у радянських таборах.
Дар'ю Гусяк заарештували у 1950 році за те, що була особистою зв'язковою головнокомандувача Української повстанської армії. Впродовж року її допитували у Львові у тюрмі на Лонцького. Пізніше вона згадувала.
Нігті випалювали аж до тіла папіросами. Так візьме покурить, покурить, щоб роз'ятрити вогник, і прикладає. І так один пропалив до тіла і другий ніготь. Я так тримала, і я навіть не рушилась.
Окрім фізичних тортур, радянські слідчі застосовували й інші методи впливу, катували родичів.
До мене було особливе відношення, тому що вони знали, що я знаю, де є Шухевич. Вони били навіть мою маму для того, щоб я заговорила.
Але Дар'я так і не заговорила. Молоду дівчину позбавили дому, батьківщини, волі. Її маму та сестру також відправили до таборів. Після звільнення Дарці не було навіть куди повертатися. Її прихистила у себе Катерина Зарицька. Разом намагалися допомогти іншим політв'язням.
І відразу в той самий день вони, бабця вже тим займалася, складали списки тих, хто є в тюрмі, і тим, до кого не можна писати, кому немає до кого писати листів. І вони писали всім листи до тюрми, вони сушили зілля, траву, чай, горішки, важили все по грамах і відправляли кожному, кому потрібно.
Коли пані Дар'я прийшла з тюрем, коли пройшла вона ті страшні періоди свого утримання в в'язницях, вона жевріла і дбала за тих людей, які перебували ще там. І вона не оминула увагою жодного в'язня, який переслідувався у ті, на жаль, трагічні часи.
Дар'я Гусяк жила насамперед із турботою про інших. Говорячи про пані Дар'ю, її друзі насамперед згадують її вчинки, захоплюються її життям та жертовністю.
Героїня, щоб бути правою рукою командира чи командуючого УПА Романа Шухевича, пройти всі поневіряння, всі ті бойові дії, ті перебування в Сибіру і вернутися, і залишатись людиною, стержнем.
Вона дуже гідно Вела боротьбу свою з радянською владою дуже гідно. Вона сміливо, мужньо, без слова жалю на Бога, на людей. Вона витримувала всі покарання, які їй виписала ця влада. І при цьому вона була надзвичайно скромною.
Уже за незалежної України разом з іншими зв'язковими Дарія Гусяк зустрічалася із школярами зі сходу України, розповідала їм про своє життя та нашу історію. Вона вірила, що
ми не можемо побудувати Україну без великої України. То було її таким завданням – об'їхати всі можливі міста, містечка і створити осередки Союзу Українок і гуртувати навколо ідеї незалежної України, навколо національної ідеї.
Провести Дарію в останню путь прийшли й інші політв'язні радянського режиму.
Вона померла в такому віці, але це є начебто і символ, бо цей вік ще нас єднає із нашою повстанською армією, і з тим часом боротьби.
Дарія Гусяк залишиться прикладом і для молоді.
Вона вийшла із таборів в 51 чи 52 роки, і вона все-таки не здалася. Вона вийшла мотивовано і продовжувала справу збереження України. Ми мусимо взяти з них приклад, як далі боротися за Україну.
Поховали останню зв'язкову головнокомандувача УПА у родинному гробівці Шухевичів. Святослав Драбчук, Вікторія Палайда, Олег Гасюк. Програма «Очі».